Ладно, в общем, сьогодні трошечки підтирим в денчика е, комп'ютера. Пограємо, зараз ми дограємо, подумаємо, що там буде робитися, а потім. Ну, павучки були, і тепер одного нема. Хе-хе-хе! Де той Сіністер? Мені надо Сіністер. Сіністер це хорошо. У нас тут таке продається. Фермочка за сто сорок гемів сюди. А вон в трейді. Ну ладно, за двісті п'ятдесят не в трейді.
Hey, yo, everybody, з вами Дензо Багаті, і залетіли ми в Skibidi Tower Defense. Йо-моє, тут Молнія Маквін! <laughs> Жесть, чувак, поскакав на машині, слухай. Коротше, кенти, залетіли ми в Skibidi Tower Defense для того, щоб просто поіграти з підписниками, ну і, звісно, відкрити, відкрити собі трішечки кейсів. Так, нам кидають мільйони купи трейдів. Коротше, кенти, що я хочу вибрати собі по юнітам? Коротше, мені хайпером реально трішечки надоїло іграти, тому я хочу його замінити на якогось другого юніта. Давайте, наприклад, поставимо собі Astro Upgrade Титанчика. Ну, а чо б і ні, правильно? Щось дуже... О, я годліком дуже давно не грав. Так, треба трейди виключити, бо щось мені прям дуже-дуже сильно мішають. Так, все, виключаємо трейди, бемс, все, Astro Upgrade Титан убираємо. Я хочу взяти годліка. Реально хочу взяти годліка. А слухайте, а ми ніколи баніком цим не грали. Блін. А реально? Він ж у мене є, а чого я ним не грав? Давай, давайте візьмемо. От реально, давайте його візьмемо. Так, буст хай буде, грін лазер. Ну все, в принципі, оцього основного юніта свого поміняли. В принципі, в цілому, в цілому, я готовий. Тому тако бемс, залітаємо просто в каточку. Хто перший з підписників залітає, той, звісно, заходить нами, з нами і грати, да? Ну, друзі, поки ми грузимося, да, я хочу вам розказати про новість в моєму телеграм-каналі. Зараз там проходить розіграш, кенти, на три тисячі гривень. десять призових місць, тобто, кенти, усі шанси, усі шанси реально у вас є. Тобто залетіли, підписались на канал, втикнули вподобайку, ну і просто чекаєте ітоги. Просто реально чекайте ітоги розіграшу, можливо, саме тобі повезе, братуха. Так, що я тут бачу? Кстати, я пам'ятаю, це була одна із моїх улюблених мап. Реально, я пам'ятаю цю мапу прям дуже-дуже добре. Так, хорошо, давайте, давайте втикнемо десь грінлазера. Наприклад, я предлагаю його поставити десь, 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 десь. Давайте тут того я тако посерединці, в принципі, поставимо, да? Ну, хай стоїть кент, хай стоїть, бо оцей його кент, мені здається, їх не буде дефати. Так, я думаю, в принципі, кенти сразу же ж включили автоскіп, тому я думаю, в принципі, усі шанси зараз бистренько пройти, просто бистресенько, прям як пуля, пройти цей режим. Ну і, звісно, піти зробити невеличкий такий open case. Так, щось там так юніти дуже довго йдуть, слухайте, вам не здається? По-хорошому, по-хорошому треба було щось би таке туди поставити, щоб воно їх потихеньку, помаленьку вбивало. Так, треба наших подарунчиків виставляти. Треба виставляти подарунчиків, щоб у нас було реальна велика купа-купа грошей. Так, кенти вже подарунчики, бачу, поставили. Значить, значить, треба, треба буде щось це все дефати. Надіюсь, мої підписники щось поставлять. Щось реально толкове поставлять для того, щоб ми могли це все задефати. Ладно, прокачаю, прокачаю просто грінлазера, бо тут прям дуже велика купа юнітів йде. Надіюся, так, воно в чувачка є шістсот баксів. Чого нічого не ставить, мені цікаво. Мені здається, було б непогано, аби він щось поставив. Ну, в принципі, дефаєм, реально. В принципі, в принципі, з легкістю дефаєм. Гроші прилетіли, тому, друзі, це означає лише одне. Ми встановлюємо Санту і так.
Кент наш поставив гліча. Хорошо, гліч, в принципі, хороший юніт. Тому в цілому, в цілому можна і покайфувати, поки поставити подарунчики свої. Правда, аби ще гроші були. Так, ліприкончика поставили. Все, ставимо подарунчика, бенз, прокачуємо нашого Санту і в цілому наблюдаємо, наблюдаємо за цією всією історією. Так, прокачуємо ще одного Санту. Так, тут я бачу якісь туалети де. Ну, в принципі, тут два грінлазера, при тому, що другого рівня. І ще й гліч. Та, по-любому вбиваємо його. Просто по-любому кенти. Так, шістсот баксів у нас є. Прокачуємо оцього кента. Потім предлагаю, предлагаю поставити, напевно, ще до того одного грінлазера і також його вкачати. Просто вкачати його для того, щоб він швидше просто убивав оцих всіх юнітів. Так, гроші є, це означає те, що ми збираємо, збираємо для прокачки нашого Санти ТВ. Так, все, гроші прилетіли, значить, прокачуємо оцього кента і, в принципі, цього можемо цього ще прокачати. Так, ну, в принципі, штуцер у нас є, за штуцер ми поліпшимо одного Санту. Да і, в принципі, в цілому можна було би ще одного поліпшити, да? По-хорошому так. Ну ладно, давайте прокачаємо його. В цілому, в цілому, це все ми дефаємо. Тому ніяких проблем задефати оцю всю велику хвилю у нас не составить. Так, прокачав ще одного Санту, ну і в принципі, в цілому, в цілому, вроді як, все нормально. Правда, було би непогано, щоб назбирати гроші і поставити ось цього просто зайця великого. І мені здається, це була б реальна імба. Бо він у мене вже є давно, да? Проте я ним щось даже вообще не грав. Не знаю чого. Хоча я так дуже сильно хотів, а грати на ньому так я і не поіграв. Так, ну в цілому вроді гроші є, да? Давайте прокачаємо Санто. Одного, другого, третього, все, в принципі, цього кента ми викачали. Ну і в цілому, в цілому можна наблюдати і кайфувати. Правда, мої кенти взагалі нічого не ставлять. Ну я бачу, що натикали вони фармери, всякої такої двіжухи, правда, нічого вони не ставлять. Коротше, все, а, о, це хайпер? Да, це хайпер, пацана. Значить, значить, треба ставити свого кента. О, оце дядько. Оце реально жорсткий перець. Так, хорошо, значить, треба втикнути ще сюди буст. Отако бемс на двох кентів. Ну і в цілому тепер все. Все, Дензо, ти кайфуєш. Прокачуємо двох сант, ну і в цілому балдеж.
Ден, а ну тікай звідси, я буду грати.
Е!
Все, давай, вали, вали, вали. Все, пішов геть.
Коротше, мене вигнав.
Так, народ, я не знаю, що тут робив Ден, але я буду займатися своїми справами. Давай продавати сант. А, це не мої. А які мої? Коротше, я не знаю. Ладно, чотири п'ятсот є на балансі, прокачуємо медіджейчика і кайфуємо. Що взагалі тут треба робити? А, він поставив зайця. Лол. А що це за штука, Ребіт? Обалдеть. Ні, це прикольна движуха. Так, що в нього є ще? Так, це його сант. Ні, це не його санти. Ну вони взагалі не вкачені. А, а, ось його санти. Все, я поняв, я поняв. Значить, тебе ми разик підкачуємо, щоб бабла у нас було максимально багато. Я, правда, не знаю, це ми, походу, на Найтмері чи не на Найтмері граємо. Бо ще з чуваками тут Фредбер бігає, ні чорта собі так. Зайця ми вкачуємо, щас він буде нормально валити. Я пам'ятаю, колись тестив зайця, він був максимальним нубом. Щас, походу, його трошечки пофіксили, додали йому всяких-всяких різних приколів, як мінімум ось цю кнопку. Да, це, звісно, серйозно. На двадцять п'ять відсотків е, заєць втрачає свій кулдаун на двадцять секунд. Значить, ну, кулдаун буде менший на двадцять відсотків. Це прикольно, це дуже круто. Прокачуємо поки що Санту і кайфуємо. Я би це ще купу зайців натулив, а? Так, а його можна тут ще поставити? А його тут навіть не поставиш, прикинь. Бо в нього ренжа велика, біля нього нельзя нічого ставити. Я в шоці. Оце, звісно, жорстко. Ну ладно. В принципі, Чим ми можемо зайнятися? Я би зайця ще раз прокачав, але, блін, п'ятнадцять тисяч, це жесть як багато, тому можна прокачати діджейчика за три і кайфувати. Йоу. Він ультимейта за сто дев'яносто тисяч купив, ти що, на приколі? Діма, продай мені, у мене там чотириста тисяч на балансі і нема ні черта, це капець. Ладно, в общем, сьогодні трошечки підтирим в денчика комп'ютера, пограємо, зараз ми дограємо, подумаємо, що там буде робитися, а потім, я оце думаю, може йому юнітів трошки попродавати, щоб е, все в нього було не так хорошо, як є, поняв? Піти на трейдплазу, купити якусь ерунду, поняв, тако дорого. В общем, такої ахінеї поробити йому, щоб він потім прийшов і такий, еее, поняв, в шоці був конкретному. Да, конечно, це серйозно. Коли я цього зайця зможу вкачати? Скільки він коштує? п'ятнадцять тисяч, я в шоці. Кстати, оця штука скоро пройде, і зараз ми її затестимо. Я тільки його спочатку прокачаю, а потім включу, щоб подивитися, що воно відбувається з ним. Бо він, бачиш, в нього радіуса зараз все рівно сюди не вистачає абсолютно. І ми, походу, в натурі на найтмері. Блін, я думав, щас хардік чисто, чікі-пуки, бем-бем-бім-бім. І все, і халява. Але ні, не тут то було. Зайця вообще нікуди не достає. Ну, добре, що тут хайпера чувак поставив, бо, блін, без хайпера було би складно. Зайць він такий, конечно, лапух, лапушандрик. Оцей Титан Сінемамен теж, кстати. Я колись його за робукси був купував. Коли він тільки-тільки додався в ексклюзивках, то він тоді був дуже сильний. А зараз він псяче лайно. Так, прокачуємо типа за дванадцять тисяч, у нього появився якийсь A O E damage. Кулдаун у нього вже геть манюній, і треба допрокачати щас йому діджейчика. Оба. І давай дивитися. А, ну, по суті, нікого особо складного нема. Ну ладно, вкачаємо. Бемц. І що? А, і в нього чуть-чуть просто ренджа збільшилась. Кулдаун менший. На капітку. Damage не знаю, чи виріс чи ні, але жесть, коротше, ще безтолкова кнопка, якщо чесно. А, ні, він всіх, він всім допомагає, поняв, в цьому теж. Обалдеть. Він, бачить, він по радіусу всіх забафав. Ммм, значить, походу, в натурі прикольний чел, да? Я й не знав. Блін, ще, звісно, в денчика за компом я тупо не сидів. <laughs> Максимально жорстко. Диви, ну, ну лупим вообще, дай боже. Обалдеть. Да, конечно, це я те на максимум прокачав. А ні, ще можна, ти диви. двадцять п'ять тисяч. Ну зато радіус ще буде більше, і ми будемо нормально так доставати цими бластерами своїми всякими. Та й в цілому буде нормально. Ти прикинь, диви. Лупим і лупим. Ладно, скільки там двадцять п'ять, прокачуємо. Бемс, все, ти на максимальному рівні. Тепер давай, братуха, кайфуй. Кайфуй, кайфуй. Так, давай зайця поставимо ще десь такого. Тако десь на початку, щоб він доставав сюди ближче. Потім поставимо йому сюди діджейчика. Чому би ні? Діджейчика разик тако підкачаємо. Тебе, братіка, ми ще за три п'ятсот теж вкачуємо, щоб ти тут реально кайфував. Там якісь бомби взривають. Це хто такі бомби кидає? Це. А, Астротойлет! Старина! Вони голосні дуже. Давай вирубай. Так, за шість тисяч ми тебе теж прокачуємо. Кстати, Астротойлет доволі класний юніт, тому що він заповільнює їх. Просто конкретно заповільнює. Ну, зараз у нього нуль відсотків заповільнення, а потім буде щось там в районі п'ятдесяти чи шістдесяти відсотків. Ось зараз мінус сорок, а потім ще мінус двадцять. Коротше, він доволі таки серйозним дядьком буде, і це буде максимально чотненько. Просто чивава. Так, та я за півтори то я підкачуємо, братка, щоб е, зайчик наш то ставав трішки сильніше, а то поки що його damage, звісно, ну, заставляє мене трошки плакати. Просто аби не цей хайпер, не астро, то ми б, мабуть, уже давно, давно програли. Але поки що тримаємося, поки що тримаємося. A O E damage з'явився, але ось ці ще чуваки його, скоріш за все, положать спатунькати. Ні, диви, п'ять вибухів, йому вообще байдуже, він не лягає спати абсолютно. Воу-воу-воу.
Це як взагалі відбувається? Ладно, та за три і за чотири з половиною прокачуємо, щоб все було чики-пуки. Обалдеть. Жесть, це ще нормально ми лупимо. Але потрошечки мало грошей дає. Десь камеру, походу, мабуть, Дензо поставив, а може і ні. Але вона тут особо таки й не треба. Не знаю, може це його грін лазери? Да, ось його, все, продаємо, бемц. Хе-хе-хе. Прикинь, як я напродавав, да? Ото я лисий глобус, а це? А це теж денчиковий. Ну він тут уже особо не треба, але ми його за шістсот качаємо, чисто, щоб радіус більший був. Так, двадцять п'ять тисяч, щас зайця прокачаємо. Так, двадцять п'ять тисяч є, давай прокачувати. Хочеш, бемц. Оба. Поки знайшов ту мишку, поки знайшов, натиснув, це капець. Це ще супер максимально незвично, але в нас все підкачано. Тут ось чел ще хайпера поставив, красава. Та й ми диви, тридцять сьома хвиля, автоскіп, ми шуруємо. Блін, але якось повільно. Що це за режим? дванадцята хвиля, ми ще не дійшли до, до фіналу. Де ми граємо взагалі? Я в шоці. Супер повільно. Ну ладно, кого я ще можу поставити на damage? А окрім зайця, блін, більше нікого й не можу поставити. Так, давай дивитись, чи влізе він кудись сюди. Оба! Вліз! Слава Богу! Погнали! Let's go, let's go! Прокачуємо далі. Обалдеть, диви, як ми лупимо. Це, звісно, шок. тридцять дев'ята хвиля. Я, я сподіваюсь, тут їх п'ятдесят. Тут не більше, ніж п'ятдесят хвиль. Ой, бо може буде велика проблема. Ну, але рятує просто всю цю систему, рятує, по-перше, діджей, по-друге, хайп. Те, що тут у чувака є хайпер, це максимально круто. Бо якби його не було, ми б вже давно програли, я вам кажу. Так, двадцять п'ять тисяч надо. Окей, питань нема, це щас easy зробити. Ну як easy? По суті, easy. Оба! Бим, все, чувак підкачаний, слава богу. Тут все чувака ще стільки, це тринадцять мільйонів? Да, тринадцять мільйонів, прикинь, Барет Rocket Launcher Toilet, обалдеть, оце типура. Хе-хе, чо, щас ми його винесемо. Так, братуха, давай хайпер, хорош. Надо понаставляти, тут було хайперів, чо ти тут не ставиш ні чорта? А, тут не можна ставити на ці решітки, обалдеть. А я й не знав, я й не знав. Ще рознесем, сорок друга хвиля. Ми лупимо і дай лупимо, капець. Так, диви. У мене з'явилося знову купа бабла. Щас ми біля цього хайпера поставимо зайця. Кроля цього смердячого. Сюди. Диви, не ставиться. Оба. Все, прокачуємо тебе жорстко. Ставимо сюди діджейчика, допомагаємо. Тоже підкачуємо його хорошенько. І все, у нас тут суперсила з'являється максимально конкретна. Це прям кайф. Чотири з половиною. Бемц, прокачали. Так, і осталось зайця з двадцять п'ять знову прокачати. Ну, насправді це дуже-дуже легко буде. І вже сорок п'ята хвиля. Я так сподіваюсь, тут їх п'ятдесят. Ну, я ж не пропустив якусь там супер жорстку обнову, де ще сто хвиль буде. Ну, сподіваюсь, що ні. Хе-хе-хе. А то мало ли. Так, бемц, двадцять п'ять є, прокачуємо хутко. Так, куди б я ще міг втулити діджея, який би щось хоча б робив, щось хоча б помагав. В теорії більше нікуди. Всі тут у мене під бафом великі чуваки. Ну, оці, звісно, теж, блін, якісь нубчики. Оці ось о, фредберські ліприкони теж чуваки всі під бафом, це хорошо. І в цілому нормально ми тулимо. сорок восьма хвиля, щас буде п'ятдесята, буде бос. Ми його швидесенько рознесемо, потім підемо робити конкретну халепу йому. Хе-хе-хе! Зато можна зайця ще одного кудись придумати втулити. Куди б його тільки втулити? Куди в мене тут діджейчик достає? По Ідеї, якщо все хорошо, я може тут поставлю. Да. Ні, він тут гліча поставив, лисий! Диви, диви, не хоче. Ох, лисий жук, ох, лисий жук. Ось сюди далі стає, а отут. Оба. Да, під бонусом! Сюди прокачуємо його! Let's go, let's go! Так, п'ятдесята хвиля, пішли геть ці подарунки. Все, не буде їх. Бос пішов, гігант тойлет. Ну да, це походу nightmare просто. Так, бемс, двадцять п'ять прокачуємо. І все, босяра, давай! Нюхай носки. Все, пацани, вертаємося в лобі і щас будемо трошечки шаманити. Ну, не просто ж так я йому коїни заробив, правильно? Тепер я буду забирати ці коїни юнітами. Хе-хе-хе, погнали. Так, що в тебе взагалі є по юнітам? Так, кролячі кейси, хайпер, павучки нові. Ну, павучки були, і тепер одного нема. Хе-хе-хе. Так, токсики, пилки, ну, це все. Ух, йо, десь в нього клок мені. Обалдеть. Так, Грінлазер один, Спайдер ТВ у нього є, типу, де інженер. Ще й сігнутий, лисий. Годліків у нього купа, ще й сігнутих багато. Так, Сігма Чилс. Обалдеть, у типа сіністерів. Ні, Денчик, вибачай. Саня Майн. Хе-хе-хе. Де той Сіністер? Мені надо Сіністер. Сіністер це хорошо. Все, send. Confirm. А! У мене вже багато подарунків! <laughs> Мені не можна відправляти. Ладно, що в тебе ще є таке нубське? Ні, а ще купа всього. Я би це все, звісно, попродавав. Але боюсь, що він може прибити. Давай Фредберу подарок зробимо. Фредбер. Бемц. Де в нього виключені трейди? Ну ти лисий глобус. А в кого не виключені? Давай отако. Кот Діма. Кот Діма. Бемц. О, старина, тримай токсика, одного, другого, третього. Коротше, тако п'ять токсиків. Бемц. Все для тебе, Дімас. Халява. А, в Денчика ще є триста сімнадцять тисяч гемів. Ти диви, сюди. Погнали. Щас ми трошечки нашаманим. Що в нас є? Marketplace. Let's go, let's go. О, то в чувака двісті тисяч є. Нехило, нехило. Так, Титан Клокман за тисячу гемів. Хтось там продає чи купує, не знаю. Хм, може діджейчика купити? Ну я боюсь, що потім він сильно-сильно розізлиться. Так, що в нас тут таке продається? У нас тут таке продається. Фермочка за сто сорок гемів сюди. А вон в трейді. Ну ладно, за двісті п'ятдесят не в трейді. Все. <laughs> Та, це серйозно. Що там ще в нас таке є жорстке? О, купили Сігмамена! Ей, ей, так я не хотів йому щось продавати. Почекай. Ну ладно, хай продається. То таке вже. Що тут ще є? Шеф є за вісім сімсот. Ну, давай його теж заберемо. Бем сюди. Хе-хе-хе. Що ще таке? Що ще таке є, таке цікавеньке, а? Так, ну Бані Мен ми вже поняли, що він ще нічого не кує, ні меле. Що ще є таке серйозне? Хайпера, кстати, купили тільки що, ну, що є, то є. Так, може Патрік Кейса йому купити? Давай купимо і відкриємо. Бемц. Так.
О, так в нього кейсів ще й кролячих багато. Почекай, Патрік кейса, ну. Що там? Щас прикинь, Кловермен випаде і буде жорстко. Ні, не випав. Хе-хе. Та що, пооткривай ще пані кейси, давай, поки він там не бачить, десь пішов. Let's go, десять штук. Щас прикинь, кріль великий випаде, буде вообще дико. Опа, блін, ні, не випав. Ех, блін. Ну нічого, дві легендарочки теж непогано. Що там, відкриваємо ще? Let's go, let's go! Таке буває раз в житті, що я таке прийду і почну скамити Денчика. Хе-хе-хе. Еп. Що, нічого не випало? Ну і нічого страшного. Хухенти, ну, що хочеться сказати, трішечки Денчика ми тако заскамили, так, щоб він особо й не поняв, що там відбулось, понімаєш, тому що ми вроді і продали Сігмамена, а вроді і купили шефа, ну, коротше, він то все нічого й не узнає. В общем, на цьому, напевно, друзі, будемо завершувати відос, так що обов'язково підписуйтесь на цей канал Денчика, ну, можете на мій підписатись, там десь, може, десь знайдете колись. От, ну і, кстати, розіграш в телеграмі на три тисячі гривень, і всім пока!